Всім привіт! Вітаю вас на каналі DarwinLand. Чи є серед нас тут дизайнери? Або, може, ті, хто мріє ними стати? Пишіть мені зараз в коментарях. А сьогоднішнє відео буде на тему чек-лист або підказки для починаючого дизайнера в IT-компанії. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал та обов'язково поставте лайк цьому відео. Ми так радіємо кожному вашому лайку. Багатьом творчим людям професія дизайнера в IT-компанії здається досить цікавою. І не просто так. Це і творчість, і цікаві завдання, і робота в команді, ну і головне – хороша зарплата. Але щоб туди потрапити, все ж потрібно трохи докласти зусиль. Ну і, звичайно, мати при собі цей чек-лист. Перший пункт. Вам потрібно визначитись з нішею. Досягти успіху однаково в усіх напрямках відразу не вийде. Ну і це нормально. І взагалі треба періодично поглядати на різні творчі напрямки та надихатись ними. Щоб стати хорошим дизайнером, мало розбиратися тільки в графіці. Адже щоб майстерно працювати над різними завданнями, поступово вам доведеться ознайомитися з основами верстки і попрацювати з анімацією та теорією кольору. Ну, звичайно, прочитати про друк. Однак завжди варто тримати у фокусі основний напрямок, щоб стати в ньому справжнім фахівцем, а не універсалом на трієчку. Отже, ви обрали. Що ж далі? Ні, поки ще не портфоліо. Другий пункт – правильне оточення. Найважливіше у роботі будь-якого дизайнера – це оточити себе якісними прикладами та постійно бути у креативному та інформаційному потоці. Налаштуйте як мінімум Pinterest, Behance, Dribbble, Awwwards та Smashing Magazine. Щодня переглядайте новинки та найкращі роботи. Надихайтеся, читайте про тренди у вибраній спеціалізації. Прочитайте кілька книг та статей за вибраним напрямком. Підпишіться на цікаві розсилки на тематичних сайтах. Важливо, ця діяльність не повинна бути тягарем. Якщо ви і так із задоволенням не вилазите з Pinterest, із Dribbble та інших сайтів з інформацією, ви точно на правильному шляху. Якщо процес йде через силу, знову подумайте ще раз над обраним напрямком. Третій пункт – основні інструменти графічного дизайнера та UX/UI дизайнера. Для розробки макетів тривалий час використовувався Adobe Photoshop, а для векторних ілюстрацій, крім нього, також використовували Adobe Illustrator або CorelDRAW.
А зараз для створення макетів дизайнери використовують Figma або Sketch. Для ряду завдань може знадобитись анімація. Тут володіння Adobe After Effects буде явною перевагою. Четвертий пункт – база знань. Основні труднощі для початківця і графічного, і UI UX дизайнера в тому, що одночасно потрібно прокачуватись не тільки в ілюстрації, а й в композиції, теорії кольору та гайдлайнах. Знадобляться також основи друку, знання хоча б основ верстки, HTML5, CSS3 тощо. Так, навіть графічному дизайнеру розуміння цих основ стане у нагоді при, скажімо, верстці макету рекламного банера. Також потрібно розуміти основи юзабіліті, тобто розуміння того, наскільки легкий та зручний сайт чи додаток у використанні. Також знадобиться вміння редагувати тексти та грамотно писати мовою і команди, і замовника. Ще обов'язково знадобиться володіння англійською не нижче рівня B2. Цього буде достатньо для дзвінків та листування з іноземними замовниками. П'ятий пункт – де ж вчитися? Зараз в інтернеті багато статей і просто величезна кількість корисної інформації. Але без чіткого плану користуватись нею вам не вдасться. Вузівська освіта дасть хороший план, але вона не встигає за стрімким розвитком індустрії дизайну. І найактуальніші знання все ж краще здобувати через онлайн-освіту. Здійснити свою мрію ви можете, пройшовши наш курс «Графічний дизайн». Щоб спробувати та зрозуміти, чи подобається вам цей напрямок, ви можете пройти в нас безкоштовний тестовий урок. Шостий пункт. А ось тепер, нарешті, довгоочікуване портфоліо. Портфоліо – це найважливіший багаж, що впливає на працевлаштування. Не намагайтесь помістити в портфоліо все й одразу. Подумайте, володіння якими навичками ви хочете продемонструвати. Робота з фірмовим стилем, графікою, сітками, текстом, умінням створювати логотипи та ілюстрації. Сьомий пункт. Soft skills. Звісно, портфоліо не останнє, про що треба подумати. Щоб стати дизайнером, дуже важливо розвивати в собі ще так звані soft skills. Загалом це певні способи поведінки, які допомагають людям соціалізуватись та досягти успіхів у командній роботі. Друзі, це всі поради на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Успіхів! Наважуйтесь, у вас все вдасться!